Так, друзі, дивіться, зламався в мене мій палець оперований. Я прийшов в амбуланс, і зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається, як тут приймає швидка медична допомога. А прямо піді мною таке вікно, ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову і далі відправляють на догляд от сюди. Ти чекаєш тут, ти маєш тут досить довго чекати. Ну, приблизно це година-дві. От мені зараз повезло. Вечір, 9 вечора, я чекав там всього півгодини. От і зараз буду приходити на прийом. Далі все покажу. Та думаю, да. No, okay.
Verstehen Sie mich?
Ja, English. Ich verstehe keine Deutsch.
Welcome.
Okay. Зараз я тут оглянусь.
Just a moment.
Okay.
What happened?
Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою, всіма процесами. Тут це моя кола, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа різних методів дослідження. Тут мені тільки що переміряли все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров, різні аналізи взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так познімати все. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають свої черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю по колу. Так, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю. Тут прямо оперують. Тут є такі крісла для пересування, якщо тобі незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі збираються і в цьому місці, отак прямо у них консиліум сіли, і вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. Тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати, і це будуть вирішувати декілька лікарів, реально, ну, професійних зберуться. От. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що він мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну, я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. Минулий раз, коли мене привезли, я чекав 2,5 години, навіть більше, поки мене відправлять в палату. Це ж просто.